Працівників соціальної сфери привітали з професійним святом, яке відзначається щорічно у першу неділю листопада. Кращих представників професії запросили до театру Кропивницького і вручили грамоти Кабінету міністрів України, Пенсійного фонду, Державної служби зайнятості та подяки від міністра соцполітики. Потому соціальних працівників привітали профспілки. На сьогодні в області працює шість тисяч фахівців у цій сфері, і вони обслуговують все населення Кіровоградщини у напрямку соціального захисту.
Дуже величезний обсяг робіт виконують працівники соціальної сфери. Надзвичайно важливо для держави, щоб ця функція працювала бездоганно. І сьогодні всій шеститисячній армії соціальних працівників нашої області я від імені держави висловлюю слова вдячності за вашу мудрість, за ваше милосердя, за ваше терпіння, за ваше вміння прийти на допомогу до тих і тоді, коли ця допомога дуже важлива.
Особливість соціальної роботи полягає в тому, що працівник, який відданий соціальній роботі, повинен бути людяним, гуманним, доброчинним, повинен віддавати часточку своєї душі всім тим, хто її потребує, тому що це в першу чергу робота з людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ці обставини дуже різні, і треба знайти підхід до кожної людини індивідуальний і допомогти цій людині, адже вона цього потребує.